Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Moto G15 Power. Це версія на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті вартістю 7,5 тисяч гривень на даний момент. З вартістю наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Ну, почнемо з його комплектації. Така от коробка з екокартону. В комплектації ми знайдемо чохол. Ну, смартфончик одразу буде йти в цьому чохлі. Просто прозора, да, силіконова накладка. Нічого особливого. Далі комплектація. Ну, як нічого особливого. <clears throat> Взагалі-то по сучасним міркам досить непогано, що є цей чохол. Блок для зарядки на 20 Вт в комплекті. І Type-C кабель в комплектації. От. Є блок, є чохол, в принципі, вже дуже-дуже непогано. Такий от зелений колір, задня частина зроблена з екошкіри, ну, непогано виглядає і приємна на дотик. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот для сім-карти і microSD. Порт для навушників є зверху, знизу Type-C, динамік і мікрофон. Тут є одна подвійна камера і це просто фейк-заглушка, тобто це не камера. Так, розблокуємо, перейдемо в налаштування. У нас процесор MediaTek Helio G81 Extreme. Дисплей Full HD 2400 на 1080, але 60 герцовий. Ну, це пов'язано з тим, що це смартфон Power. Вони хочуть зменшити енергоспоживаність, тому зробили 60 Гц, але тут величезний 6000 мАч батарея. Тому автономність у смартфону буде дуже-дуже хороша. От декілька днів він буде тримати, ну, теж в залежності від вашого використання, але да, порівняно з іншими смартфонами, тут буде, ну, на відсотків 30-40 більше буде він тримати при тих самих навантаженнях, що і у інших смартфонів. 15-й Android, але да, тут невеличкі зміни від Motorola, їхнього лаунчера, тобто тут не чистий Android, але максимально до цього наближений. Давайте перейдемо в синтетичні тести. Тут процесор MediaTek Helio G81 Ultra і відеоприскорювач Mali G52. Такі от результати демонструє цей процесор. Подивимось по Antutu Benchmark 270 тисяч. От, ну, власне, найголовніша фішка цього смартфону — це його, да, потужність.
його автономність, те, що він буде дуже довго працювати від одного заряду батарейки. Так, це бюджетний смартфон, але от з такою от фішкою. І трохи покращена камера, якщо, наприклад, його порівнювати з Motorola G05. Тут більша батарейка і покращена камера. Так, все по суті плюс-мінус одне й те саме. Тільки розподільна здатність дисплею більша, а у Motorola G05 там звичайний HD. Запустимо PUBG Mobile, подивимося, як він працює. Так, завантажився PUBG Mobile. <clears throat> Працює на хороших налаштуваннях, на середніх. Або можна виставити от такий от рівень, більше по частоті кадрів, але менше по графіці. Давайте так і зробимо. Нормально працює гра, більш-менш непогано. Добре. Так, закриваємо. А тепер я покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. Так, по відео тут все стандартно, тобто тут якась одна якість записується, ми це навіть регулювати не можемо. Зараз покажу вам просто приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!